А ти знав, що по суті людина – це високорозвинений анус, у якого є робота, мрії та амбіції. І це ще не найдивніше у людському тілі, я тебе запевняю. Бажаю тобі смачного, тому що сьогодні у нас відверті факти про людський організм, які зірвуть тобі дах. А почнемо ми з лайфхаку. Якщо тебе дістала гикавка, яка не зупиняється протягом кількох годин, достатньо просто запхати палець у задній прохід і помасажувати пряму кишку. Якщо це не допоможе, день все одно стане кращим. Так, що у нас тут? Це диво дітонародження, але іноді трапляються трагедії. Якщо жінка помирає під час пологів, дитину може виштовхнути назовні газами, що накопичилися в материнському організмі. Ну і ну. До речі, пуповина – це цінне джерело стволових клітин, які допомагають лікувати хвороби крові та імунної системи. Недарма існує теорія змов про те, що багаті люди скуповують ембріони, щоб залишатися молодими вічно. Як на мене, це абсолютно аморальне божевілля. І якщо ми вже заговорили про ембріони, то є один дивовижний факт, який доводить, що анус всьому голова. Ти знав, що найперші клітини, які розвиваються у людському ембріоні, утворюють задній прохід? Тобто цей факт говорить про те, що люди – це просто високорозвинені ануси. Боже, благослови науку та ануси. Також ти маєш знати, що спочатку всі ембріони на першій стадії свого розвитку мають жіночі статеві органи. Всі ми колись були дівчатами в утробі, але половина ембріонів якось примудрилися відростити чоловічі статеві органи. Про це свідчить одна особливість у чоловічому організмі, а точніше той шов на мошонці між твоїми цистернами, шарами, дирижаблями чи як ти там їх називаєш. Цей шов – це саме те місце, де у паралельній реальності у чоловіків розташовувалася би піхва, якби у них не було Y-хромосоми. Запам'ятай, це не блискавка, тож не намагайся її відстебнути. Чоловіча мошонка не просто так знаходиться назовні. Вона закриває яєчка, в яких виробляється, дозріває і зберігається сім'я, з якого потім виростають вчені, серійні вбивці та продавці в магазинах. Нормальна температура людського тіла 36,6 градусів, а сім'я виробляється за температури 33 градуси. Якщо перегріти або переохолодити, можна народити якогось диктатора. Але давай повернемося до анусів.
Ти от, наприклад, знав, що задній прохід без будь-яких серйозних пошкоджень може розтягнутися на 15 сантиметрів. Лікарі регулярно знаходять у задніх проходах своїх пацієнтів неймовірні предмети, які точно не мали б там опинитися. Ключі, ліхтарики, окуляри, пістолети і навіть банки з консервацією. Продовжуючи тему, що знаходиться нижче пояса, розповім про одну хворобу. Вона називається ректальний пролапс, або ж просто випадіння прямої кишки. Іноді так стається, що пряма кишка випадає назовні, немов килимова доріжка на Каннському кінофестивалі, а потім не так вже й легко запхати її назад. Але якщо це трапилося з тобою, є перевірений метод, який рекомендує навіть Мічиганський університет. Якщо кишку не вдається запхати руками, потрібно посипати її цукровим піском. Пісок абсорбує вологу, кишка почне скорочуватися і повернеться в рідну обитель. Життя було пеклом, якби наш організм не вмів би отримувати задоволення. Робить він це багатьма способами, але оргазм найдоступніший з усіх. Тож усе в твоїх руках. Зрозумів, так? Але ти знав, що деякі люди можуть досягти оргазму за допомогою думок. Зробити це не так просто. Потрібно вчитися правильно дихати, концентруватися на серцебитті, правильно стогнати і розвивати свою фантазію. Люди називають це ментальним оргазмом. Щодо мене, то я ментальний мільярдер. Ерекція, або ж науковими словами, потужна стоямба – це збільшення об'єму пеніса та клітора внаслідок заповнення кров'ю просторів печеристих тіл. Якщо це відбулося з тобою, не переймайся. Це абсолютно нормально і зовсім не страшно. Але не перестарайся, пеніс можна зламати. Іноді трапляються патології, наприклад, через деякі ліки. Тоді ерекція не зникає навіть після розрядки, що може призвести до страшних наслідків. Якщо вона продовжується кілька годин, кров починає згортатися і застигати. Це зменшує приток кисню до тканин і може викликати ішемію пеніса. Простими словами, інфаркт прутня. Краще звернутись до лікаря, тому що це, прям дуже боляче. Під час ерекції прутню потрібно 2 столові ложки крові. В деяких випадках ложки можуть бути чайними або барними. Коли це відбувається, пеніс може збільшуватися у 5 разів, що звучить солідно. Людська культура схиблена на розмірах чоловічих статевих органів. Ми будуємо хмарочоси, купуємо величезні машини, щоб показати, у мене більше, ніж у тебе.
Але насправді у людини найбільше співвідношення розміру пеніса серед усіх приматів. У горил, у цих величезних приматів, пеніс зазвичай становить 6-7 сантиметрів. Цікаво наступне. Якщо взяти Кінг-Конга із старого фільму, порахувати розміри його тіла, то теоретично він зумів би зайнятися сексом з тою жінкою, яку він затягнув на хмарочос. Судячи з усього, його прутень мав би сягати 25 сантиметрів. Абсолютно стандартний розмір. До речі, май на увазі, майже будь-яка рука, яку ти стискав у своєму житті, тримала в руці пеніс. Мінусів я не бачу, але просто факт. Можливо, через кілька рукостискань ви тримали в руках прутень якоїсь знаменитості. Людська культура також трохи схиблена і на жіночих статевих органах, але від них може бути реальна користь, тому що вони можуть побороти світовий голод. Ти знав, що можна спекти хліб, якщо замість дріжджів використати творожисті виділення з піхви? Деякі люди будують на цьому бізнес. Жінки також набагато привабливіші і для вампірів. Наприклад, вагінальна змазка утворюється в основному з плазми крові, яка просочується крізь стінки піхви під час збудження. Саме тому вампіри можуть кусати жінок не тільки в шию, а й набагато нижче. Власне, чоловіків також. Кілька ложок крові знайдеться і там, і там. Цікавий факт про людські фекалії. Вони всюди, буквально всюди. Вони у повітрі, на предметах гігієни та на вашому обличчі. Боже, що я несу? Якось вчені проводили експеримент, де намагалися перевірити, чи можна якось врятуватися від лайна, що нас оточує. Вони взяли нову зубну щітку, сховали її у зачинену шафу та залишили на кілька днів. Як виявилося пізніше, часточки фекалій все одно якимось чином потрапили на щітку. Shit happens, але це нормально. Цікаво й те, що ти можеш виблювати власні фекалії. Це не фантазія Чака Паланіка, а реальність. Справа в тому, ти не можеш довго стримувати сечовий міхур. Рано чи пізно його прорве, ти впісаєшся і всі будуть сміятися. А от стримувати задній прохід можна майже скільки завгодно. Наприклад, якщо зашити анус, то рано чи пізно фекалії вийдуть через рот. Часто це трапляється з поп-зірками та реперами. Чи існують більші збочинці, ніж лікарі? Вони вигадують дивні процедури, ціль яких запхати вам щось в організм. Наприклад, є така процедура, коли лікарі натискають на головку пеніса, паралельно запихаючи палець у задній прохід. Так лікарі перевіряють рефлекси. Якщо сфінктер стискається, значить все нормально. Іноді так роблять з людьми, які потрапили в аварію, щоб перевірити, чи не пошкоджений у них спинний мозок. Увага, дантисти не роблять подібних перевірок.
Якщо ти коли-небудь катався на американських гірках, тобі могло здатися, що ваші органи рухаються всередині тіла. Справа в тому, що тобі не здалося. Органи насправді нічим не закріплені, а наша грудна клітка єдине, що стримує їх від випадіння у цей прекрасний зовнішній світ. Наприклад, коли жінкам роблять кесарів розтин і дістають дитину, органи починають розповзатися і займати вільне місце. Також хірурги, коли роблять операції, не запам'ятовують, в якому положенні були органи, тож іноді буває складно розташувати їх так, як вони були до операції. Організм із часом наводить порядок самостійно, іноді для цього потрібно кілька тижнів. Ще цікаво, що іноді при пересадці нирок старі нирки не видаляють із тіла, а залишають їх всередині організму. Наприклад, у Нідерландах є мужик, в тілі якого знаходиться аж 7 нирок. Це абсолютний світовий рекорд, хоч і абсолютно безглуздий. Якщо в них немає інфекцій, то і видаляти ці нирки немає сенсу. Це дуже дорого. Людський організм унікальний. Ти знав, що шлунковий сік настільки потужний, що може розчинити майже будь-який метал. Нас від цього маніяка захищає слиз, що покриває кишечник. Але існує хвороба Крона, при якій ця слизиста оболонка зменшується, і організм поступово переварює сам себе. Якщо її не лікувати, весь тракт буде всіяний дірками. Останній на сьогодні факт. Це скоріше міф, але за ним є доля правди. Якщо ти коли-небудь розкрадав свіжі могили, ти міг помітити, що у свіжих мерців часто є щетина на обличчі, а також в них можуть бути довгі нігті на руках та ногах. Міф у тому, що у людей продовжує рости волосся та нігті. Але насправді це не так. І волоссю, і нігтям потрібна енергія, щоб їхні клітини могли ділитися і рости. У мерця цієї енергії немає, втім, як і в мене після робочого тижня. Зате шкіра на підборіддя мерця втрачає вологу, оголюючи раніше невидиму частину волосся. Посилюється ефект виникнення так званої гусячої шкіри, коли м'язи скорочуються і волосся випрямляється. Фу, яка гидота! Ну я ж тепер спати не буду. А щоб ти спав нормально і бачив лише райдужні сни, можеш натиснути лайк цьому відео і підписатися на канал. Скоро я повернуся знову і розповім тобі ще щось неприємне. Бережи себе, друже, і пам'ятай, ти найкращий з анусів.